шостого лютого у подружжя Сергія та Оксани Шершнів народився син. У той же день лікарі поставили страшний діагноз – атрезія стравоходу.
Це фатальна вада розвитку, яка без корекції однозначно закінчується смертю дитини і вимагає якоїсь нагальних хірургічних дій.
Маленький Назарчик став третьою дитиною у сім'ї Шершнів. Оксана розповідає, вагітність проходила без важких ускладнень, тож діагноз після народження став повною несподіванкою.
Взагалі такого нічого не казали. Там і були таке щось таке по мелочах, ну, саме ну, загрози передчасних пологів були.
Вже дев'ятого лютого лікарі Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні разом з фахівцем Київського Охматдиту прооперували малюка.
Фактично операція, яка зроблена торакоскопічно, тобто із кількох невеликих півсантиметрових проколів, вона є унікальною. Навряд чи знайдеться в світі двадцять осіб, хірургів дитячих, які можуть оперувати це торакоскопічно.
Складність полягала у тому, що вага Назарчика була лише два кілограми сімсот грам, та все ж операція закінчилася успішно.
Дитина гарно перенесла оперативне втручання, гарно перенесла наркозне забезпечення. Такий досвід у нас не перший. Ми раді, що також у нашій співпраці хірургічно-анестезіологічній. Сподіваємося, що в подальшому, хай би таких дітей, звісно, не було, але якщо будуть, то ми зможемо їм надати і в подальшому також гарну допомогу.
Проведення такої операції стало можливим завдяки сучасному обладнанню – лапароскопічній стійці, яку нещодавно для лікарні придбала Житомирська обласна військова адміністрація. Її вартість становить близько п'ятнадцяти мільйонів гривень.
Це те медобладнання, яке вкрай необхідне для наших маленьких пацієнтів. Попередня стійка була така, була придбана у дві тисячі першому році, тому двадцять років, більше двадцяти років обладнання змінюється, і ми сьогодні приємно, що крокуємо в ногу з часом, і нам вдалося придбати таке суперобладнання.
Обладнання забезпечує високу якість зображення у форматі запису чотири ка, тож хірург чітко бачить операційне поле.
Обладнання, яке ми придбали, воно надасть можливість якісно їх проводити, разом з тим і розвиватися нашим хірургам, ну і проводити більш складні оперативні втручання.
Зараз малюк почувається вже набагато краще. За місяць Назар набрав п'ятсот грам. У нього хороший апетит, має усі рефлекси та функції здорової дитини. Найближчими днями хлопчика випишуть, і він поїде додому, до старших братика та сестрички.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Житомирські поліцейські перекрили канал ухилення від мобілізації. Керівник благодійної організації «За хабар» обіцяв військовозобов'язаному посприяти у включенні відомостей про нього до системи «Шлях». Відтак, це дозволило б чоловікові безперешкодно під приводом перевезення гуманітарної допомоги перетнути кордон та, як наслідок, ухилитися від мобілізації. Слідчі поліції Житомирщини спільно з працівниками управління стратегічних розслідувань в Житомирській області затримали чоловіка під час отримання ним грошової винагороди. Поліцейські встановили, що після повномасштабного вторгнення сорокатрирічний житель міста Ковеля став співзасновником благодійної організації. Він пообіцяв тридцятитрьохрічному чоловікові посприяти у незаконному перетині ним державного кордону під виглядом працівника організації. Свої послуги він оцінив у розмірі дві тисячі доларів США. Під час передачі першого траншу сорока тисяч гривень він надав чоловікові посвідчення волонтера, а також продемонстрував наказ щодо призначення його водієм благодійної організації. Наступним етапом мало бути включення його до системи «Шлях». Надалі чоловік вказав про необхідність сплатити ще двісті доларів. Саме під час зустрічі та отримання вісьми тисяч гривень поліцейські затримали фігуранта. Правоохоронці провели обшуки в помешканні підозрюваного та в офісі благодійної організації, звідки вилучили печатки, банківську карту та документацію. Слідчі Головного управління Національної поліції в Житомирській області повідомили фігурантові про підозру у кримінальних правопорушеннях за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять з позначкою два та частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України. Процесуальні дії здійснюються під керівництвом Житомирської обласної прокуратури. Нині вирішується питання про обрання чоловікові запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Як поводитись зі зброєю, збирати та розбирати автомат, а також як прицілюватись та стріляти. Усе це вчать на уроках захисту України в одному з ліцеїв Житомира.
В цьому році нам придбали інтерактивний тир, і в нас, як то кажуть, можна проводити уроки. Сьогоднішній урок – це урок вогневої підготовки, тобто стрільба по мішеням з автоматів Калашникова.
Ми дуже часто проводимо такі заняття, тобто вчимося стріляти. Дуже цікаво.
Який твій результат сьогодні?
Сьогодні, поки я побила всі рекорди, дев'яносто дев'ять, майже сто. Надіюсь, наступного разу буде найбільший бал.
Марина – учениця десятого класу. І хоча предмет захисту країни поділений за гендером, а дівчата зазвичай вивчають медицину, вона вирішила перейти у групу хлопців.
Враховуючи ситуацію зараз в країні, наприклад, в мене зараз є бажання поступити До якогось воєнного вузу або училища. Тобто, так як я люблю стріляти, я думаю, що, можливо, я е, свою професію поєднаю якось з цим.
Абсолютним рекордсменом сьогоднішнього уроку вогневої підготовки став Кирило. Хлопець здобув сто балів.
Я вважаю, що урок захисту країни є дуже важливим під час воєнного стану в Україні, бо всі чоловіки і всі, ну, всі особи України, вони повинні знати, що таке війна, вони повинні бути готові, навіть якщо вони не будуть приймати участь безпосередньо у війні.
Лазерний тир значно покращив якість уроку. Він має декілька режимів і функцій, що дозволяє учням навчатися вогневій підготовці у максимально наближених до реальних умовах.
Ніч, день, зміна погодних умов також є. І різні види зброї, тобто це автомат Калашникова А К сімдесят чотири, А К М, автомат, і пістолети, Форт, це стрільба, різні мішені, значить, рух може бути мішеней.
Цей заклад облаштований єдиний, поки, я сподіваюся, у нас в Житомирі, електронним тиром. З міського бюджету були цільові кошти виділені для цього навчального закладу.
У майбутньому лазерний тир планують встановити і у інших навчальних закладах нашого міста, якщо дозволятимуть фінансові можливості. Проєкт «Діти перемоги», ініційований народним депутатом Арсенієм Пушкаренком та покликаний підтримати родини військовослужбовців, продовжує дарувати радість маленьким жителям Житомирщини. Захід вже охопив більшість громад нашої області. Цього разу програма завітала до Піщівської громади. Розпочали з розваг з аніматорами.
Покрутились в іншу сторону і у жабку перетворились. Покажіть мені жабку. А як жабки говорять?
Ну, танцювали, співали, кричали, бігали. Я таке люблю.
Далі на хлопчиків та дівчаток чекала вистава від акторів Житомирського академічного обласного театру ляльок, котрі також долучилися до проєкту.
Добрий день! Яка страшна! Ви що? Не впізнали мене чи що?
А про що була вистава?
Про казку, про ворону, як треба поводитися з сірниками, навчальна казка.
Актори кажуть, у кожну свою виставу для дітлахів закладають якийсь сенс. Зокрема, у цій казці через гру та позитивні емоції навчають маленьких українців правилам поводження на вулиці та вдома, розповідають про важливість дружби та віри у себе.
Діти – це наше майбутнє, і ми повинні його виховувати в певних напрямках, в певній культурі, в традиціях наших українських. Я вважаю, що чим більше ми будемо робити таких заходів, краще буде наше майбутнє.
Наприкінці дітей, як завжди, чекав сюрприз – найвідоміший песик України «Патрон», з яким вони разом веселилися та зробили спільні фото. А хто такий пес Патрон?
Розумна собака. Що він робить для українців? Захищає.
А також усі маленькі українці отримали солодкі подарунки. Цього разу на заході була присутня народна депутатка України Тетяна Циба. Говорить, такі проєкти мають неабиякий позитивний вплив на емоційний стан наших дітей у сучасних реаліях.
Взагалі надзвичайно приємно бачити ці усміхнені обличчя дітей, їх щирі емоції, вони підтанцьовували, вони підспівували, вони ледь на сцену не вискакували. І дітям це теж приємно, що вони зможуть не просто очікувати своїх близьких в тривозі, а що вони зможуть рости, зростати, бути здоровими, насолоджуватись життям, наскільки це можливо в таких страшних умовах.
Ініціатором проєкту «Діти перемоги» став народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Він каже, у часи війни важливо повертати маленьких українців у дитинство та дарувати їм позитивні емоції. А щасливі очі та посмішки надихають і дорослих.
Я думаю, що найбільше визнання наших зусиль, нашої ініціативи, крім, звичайно, їхніх емоцій щирих, це, звичайно, їхня вдячність. І ми це відчуваємо. Ось навіть сьогодні з Тетяною ми отримали цей презент. Ми переконані, що це зроблено руками діток, тому дуже приємно отримати, бо це справжнє визнання щирості і дійсно доброти і теплих емоцій.
Важливість проведення таких заходів для хлопчиків і дівчаток відмічають і вчителі навчальних закладів Піщівської громади. Оксана Юхова розповідає, давно не бачила таких щасливих облич.
Дітям потрібно такі свята, тому що вони мають відволіктися від цього всього, що вони бачать там по телевізорах, взагалі чують від дорослих. Ну а таке свято їм дарує трошки радості. Були дуже веселі діти, вони були дуже активні, вони робили те, що їх просили, і співали, і танцювали, і рухи повторювали.
Проєкт «Діти перемоги» не зупиняється і триватиме доти, доки захід не завітає до максимальної кількості дітлахів наших військовослужбовців. За минулий рік кількість людей, які мають заборгованість по сплаті податків, збільшилася на близько дванадцять тисяч.
Одною з причин збільшення кількості боржників слугує неотримання засобами поштового зв'язку податкових повідомлень рішень на сплату податкових зобов'язань.
Так відбувається через те, що багато людей переїхали, а податкові повідомлення приходять їм на стару адресу.
Але згідно статті сорок другої Податкового кодексу України, у разі, якщо пошта не може вручити платнику податків документ у зв'язку з відсутністю за місцем знаходження посадових осіб платника податків, їхньою відмовою прийняти даний документ, надходження фактичного місця розташування, місця знаходження платника податків або інших причин, документ вважається врученим і в зв'язку з чим відбувається нарахування податкових зобов'язань.
Це призводить до виникнення права податкової застави на майно платника податків та інших заходів, спрямованих на погашення податкового боргу.
Якщо загальна сума податкового боргу платника податків не перевищує ста вісімдесяти неподаткових мінімумів доходів громадян, на сьогоднішній день ця сума складає три тисячі шістдесят гривень, заходи стягнення податкового боргу не застосовуються.
Переглянути інформацію про те, чи є у вас борги, можна в електронному кабінеті платника податків або ж у застосунку «Моя податкова».
За допомогою вказаних сервісів можливо отримати доступ до основних електронних сервісів податкової служби.
Таких як інформацію про обов'язок сплати суми грошового зобов'язання з подальшою можливістю його сплати, інформацію про адресу реєстрації, об'єкти, які підлягають оподаткуванню, про наявність або відсутність податкового боргу та у разі встановлення розбіжностей зазначеної інформації можливо подати уточнені дані.
За несвоєчасну сплату податків можуть нарахувати штрафні санкції та пені у порядку та розмірах, передбачених Податковим кодексом України.
Також нагадуємо, що на виконання вимог наказу Міністерства фінансів України у разі несвоєчасної сплати податкових зобов'язань при призначенні платежу слід зазначати код виду сплати сто сорок, а саме сплата коштів у рахунок погашення податкового боргу.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.